Сонечко виглянуло за хмар.
Короною. Яка погода.
А яка обід.
Павло, буде погода.
Погода від Бога, Наталочка. Дощ теж від Бога. Так?
Питайся, Діаночка, бабусі, чи там дощ падає, чи вона сонце світить.
Вона казала, що буде.
То у нас сонце світить, то вона
О, ну, хто працює, має город зароблений, грядочки біля того. Кури гуляють, індик гуляє. Народний дум, село Матків. Тут танці, напевно, були. Катя, напевно, на танці ходила.
через камінець? Та ні, ми вийдемо там, Діаночка, я на себе йду. Сказала, що бери. Ай, я збираю дуже машину. Тут я собі прорубав, з Андрієм тепер ходили, ще прорубив. А там тут потічок зараз Наталю заріс і все.
А ну, киця, давай я тебе зніму. Ой, трошки так подивився мій об'єктив. О, трошки доброї дороги.
То тут я колись за тому році той автобус злетів.
Я хочу, значить, вечором зніму, коли вже буде сутеніти, щоб чути, ну, е, допустимо, якщо ви біля лісу, то чути ті звуки, там, пташок, тих, тих коників.
А, то зранку сонечко.
І зранку хочу. Вечір і ранок. Ранку взагалі, в п'ятій ранку починається. Я спати не буду, буду все знімати.
Що навіть як
А, я ще похлеще. Я теж. Руки, руки, руки не сходять. А вона у нас ніжно, Наталочка ніжно показує.